Метою нашого благодійного чемпіонату є збір коштів, які ми перерахуємо на Збройні Сили України. Тож слідкуйте за новинами, там всі будуть деталі. Також хочеться зараз оголосити наші футбольні команди, які будуть приймати участь. Давайте, які команди буду оголошувати, можна, щоб ви поаплодували так, щоб ми знали, що ви тут. Отож, ФК Том Студіо. ФК Том Студіо 2. ФК Радент. ФК Січ. О! ФК Майнс. ФК Луко. ФК Недобоївці. ФК НДКЦ. ФК Астіон. І ФК Брусниця. Здається, всіх вже наголосив. Перед тим, як ми будемо зараз надавати слово нашим організаторам, нашим гостям, які сьогодні завітали, я хочу, щоб зараз всі ми піднялися і вшанували хвилиною мовчання наших хлопців, які віддали своє життя за те, щоб ми жили під мирним небом. Всім гарно дякую. Хочеться сказати, що наш кубок відбувається за підтримки Федерації футболу нашої прекрасної Чернівецької області, тому запрошую до слова першого заступника голови Федерації футболу Сергія Григоровича Задорожняка. Ваші оплески, будь ласка.
Дякую. Команди. Слава Україні! Що ж, шановні колеги, друзі, побратими, міні-футбольний сезон в Чернівцях, в Чернівецькій області продовжується, завдячуючи дуже прекрасній, хорошій ініціативі керівництва Том Студіо. Особисто Олег Анатолійович, тобі дякую. Молодець, ідея класна, всебічна підтримка була, є і буде. Тим паче, як наголосив наш ведучий, що це з метою благодійності. Фактично всі заходи, які ми проводимо, от, будемо говорити так, крайніх 10 місяців, були з елементами благодійності, збору коштів на ЗСУ. Футзальний, мініфутбольний чемпіонати, Зібрали за допомогою вашої представників, команд учасниць 128 тисяч гривень на ЗСУ. Загалом з усіх чемпіонатів, турнірів в тому році, що ми проводили, асоціація передала на ЗСУ 590 тисяч. Багато це чи мало, не знаю, для такої, ну, можна сказати, громадської організації, яка це не є їхня, ну, ціль основна. Але я вважаю, що це нормально, хоча б у нас є 62 федерації в області, щоб ви розуміли. Ну, футбол попереду всіх був, є і буде, бо це спорт номер один. І я вам щиро-щиро дякую. Будемо мати надію, що десь якийсь клуб потужний, а в нас вистачає клубів, я маю на увазі по міні-футболу, завершиться цей турнір, якийсь клуб візьме на себе ініціативу, як пан Олег, зорганізує ще один турнір. Правда, Олег Анатолійович? Тому а від нас все, що потрібно, підтримка, регламенти, документи, арбітраж, всі інші речі ми далі будемо обговорювати по ходу. Тому ще раз вас вітаю з відкриттям цього турніру, всіх гараздів. Можливо, десь і важливий там момент якогось там спортивного результату, але основний результат – це збір коштів на ЗСУ, на нашу славу на ЗСУ. Слава ЗСУ, слава нашим героям! Дякую.
І ще сильніші оплески Сергію Григоровичу, будь ласка. Наступного хочу запросити до слова голову суддівського корпусу Федерації Чернівецької області Мосійчука Юрія Юрійовича. Хлопці, можна ще сильніше підтримати оплесками.
Вітання всім учасникам сьогоднішнього дійства, окреме вітання організаторам. Досить добротний турнір. Я думаю, що він зараз на часі і, звичайно, що хочу побажати, щоб кожен із тих учасників, які будуть приймати участь, отримав задоволення, будь то гравці, які будуть змагатися між собою на майданчику, будь то арбітри, які будуть обслуговувати зустріч, і в тому числі вся глядацька аудиторія. Тому всім бажаю успіхів, хай щастить і, звичайно, нехай переможе найкращий. Дякую.
І, звісно, хочеться зараз запросити нашого організатора. Організатора під ваші оплески Олег Молдован.
Зараз репіти почну.
Доброго вечора. У нас було дві мети організації цього турніра. Перша мета – це збір коштів на ЗСУ, яким ми дуже щиро дякуємо за мирне небо над нашими домівками. Друге – це проведення гарного турніру. Це для того, щоб прийшли люди подивитися на гарний турнір, на гарні ігри, підтримати свою команду і класно провести вечір. Також я хочу подякувати Федерації нашої футболу за те, що яка дала добро, нас підтримала в цій організації. І величезний уклін всім командам, всім представникам команд, які відгукнулися на цю пропозицію провести такий турнір класний для нас, для людей, для ЗСУ збору. Тобто, ребят, ми молодці, ми робимо гарну справу. Браво! Браво нам, браво вам! Супер!
І зараз хочеться також наголосити на... Так, перевіряємо, щось у нас збивається. Хочеться, щоб ви поаплодували нашим головним спонсорам. Стоматологія Майнс. Друзі, можна ваші оплески, будь ласка. Весільний бренд Том Студіо, стоматологія Радент, ФК Луко і ДВ Транс Недобоїв. Ну і зараз я хочу запросити до виконання гімну України Андрія Рибачука.
Я думаю, що ми всі
Що там таке?
Що ми всі разом зможемо заспівати цей гімн.
Дуже вірне рішення.
Я думаю, треба піднятись, да?
Да.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду.
Ну що ж, я думаю, що наш чемпіонат вже відкритий. Друзі, давайте поаплодуємо ще сильніші. І чемпіонат відкривають дві команди ФК НДКЦ та ФК Січ. Хай переможе сильніший, всім успіхів в нашому благодійному чемпіонаті. Я не знаю.
Викинь ту колонку.
Треба було взагалі без мікрофону.